Вітаю, шановні друзі! ФОПам в Україні затягують паски. Так, якщо ви зареєстровані як ФОП, для вас дана інформація буде дуже і дуже важливою. Чому? Тому що сьогодні, першого листопада, Національний банк видав відповідний лист, яким фактично посилив фінансовий моніторинг і фінансовий контроль за діяльністю ФОПів. І даний лист містить вказівки деяким банкам, як починати діяти і співпрацювати з ФОПами. І там дуже багато цікавих нововведень і нових посилень. Чому? Тому що ну, держава вважає, що ФОП – це спосіб ухилення від е, податків, це спосіб ухилення, співпрацюючи з великим бізнесом, спосіб ухилення від сплати е, відповідних податків і зборів, наприклад, того ж самого податку на прибуток, податку на доходи фізичних осіб, військового збору, який зараз складає п'ять відсотків. Тому, друзі, давайте подивимось, що нового з'являється в роботі ФОПів в Україні, в тому числі в співпраці з українськими банками. Які рекомендації е, Нацбанк дав і що він сказав звичайним банкам мати на увазі, і які ФОПи вважати такими, що ну, нібито ухиляються і до них потрібно звернути увагу. Перше, коли до банку надходить пакет документів на встановлення ділових відносин з юридичною особою та іншими фізичними особами-підприємцями, особливо одночасно. Друге, коли ФОП та юридична особа мають загальну юридичну адресу, в кого зареєстровані місця за однією адресою, роз'єднуйтесь. Коли приватний підприємець та юридична особа мають спільне місце реалізації продукції, адреса магазину, інтернет-сайт, друзі, майте на увазі. Четверте, коли юридична особа та ФОП мають спільних власників, представників, бухгалтерів, довірених осіб. Тобто бажано мати юриста й бухгалтера в кожного окремо. П'яте, коли фізична особа-підприємець не має необхідних ресурсів для ведення діяльності, включаючи діяльність з юридичною особою. Шосте, також банкам пропонують відстежувати та порівнювати характер операцій, їх регулярність та обсяг для визначення взаємозв'язків приватних підприємців та юридичних осіб. Ще Національний банк додав додаткові ознаки належності ФОПів до груп компаній, які займаються мінімізацією оподаткування. Перше – це оплата юридичною особою послуг ФОП, вартість яких складно оцінити. Тобі ж орендні послуги, маркетингові, інформаційні послуги, реклама тощо. Друге – надання юридичною особою фінансової допомоги е, фізичній особі-підприємцю. Отримав фіндопомогу від компанії, банк вважає вже тебе підозрілим ФОПом і потрібно до тебе привернути увагу. Третє – здійснення ФОПом фінансових операцій протягом короткого періоду часу два-три місяці на загальну суму, що досягає граничного обсягу доходу на один рік відповідно до обраної групи платників податків. Ну, можливо, в тебе такий е, успішний бізнес, ти такий добрий бізнесмен <laughs> і за два-три місяці перевищив свій річний ліміт.
На тебе звернуть увагу. Четверте, використання одного платіжного терміналу декількома суб'єктами господарювання. Щоб виокремлювати е, схемні операції ФОПів із загальної маси клієнтів, Національний банк ще рекомендував, друзі, банкірам звернути увагу на такі моменти при спілкуванні з підприємцями ФОПами. Наприклад, клієнт не спроможний ясно пояснити, у чому його ділова діяльність. Друге, характер фінансової операції та або обставини, за яких вона ініціюється, дають підстави вважати, що вона проводиться від імені та або часто на користь іншої сторони, особу якої не розкрито. Третє, розрахунками кількох клієнтів, між якими немає взаємозв'язків, що логічно пояснюється, управляє один і той же представник. Що казалось раніше, не повинно бути одного представника, юриста, який бігає і за всіх все підписує. Невідповідність фактичних обсягів фінансових операцій заявленим клієнтом, юридичною особою та ФОП на етапі відкриття рахунку банку та його обслуговування. Ну це взагалі маразм. Е, звідки ви знаєте, як у вас піде бізнес? Пішов от у вас класно <laughs> бізнес. Про вас уже повинні доповідати, друзі. От. Е, Ен Бе У також, як захід е, е, регулювання та впливу на відповідних ФОПів, зажадав, щоб банкіри швиденько доповідали до Держфінмоніторингу. Якщо за підсумками всіх спостережень та перевірок банкіри запідозрять ФОП та юрособу у мінімізації оподаткування чи інших фінансових е, порушеннях, то Держфінмоніторинг буде дуже швиденько проінформований, друзі, і у вас почнуться проблеми. Так що країна потихеньку все затягує. Майте на увазі, будьте обережні, прийміть ці рекомендації, друзі, до уваги. З повагою, ваш адвокат Демченко.